Всім привіт! Ви на каналі ДЕМ. Сьогодні розглянемо, чи вигідно користуватись BlaBlaCar для водіїв та як відбувається поїздка. Після реєстрації в програмі і заповнення даних про себе і автомобіль можна перейти до створення поїздки. В розділі «Опублікувати» спершу вводимо адресу відправки і ставимо точку на геолокації. Щоб пасажири розуміли точний рух автомобіля і де вас чекати. Потім зазначаємо кінцеву точку, у мене це Полтава. Оскільки місто не маленьке, ставимо точку поблизу Макдональдса, одного з найпопулярніших місць. Далі вибираємо маршрут, оскільки можна поїхати різними дорогами. Це потрібно для того, щоб з проміжних пунктів можна було забрати або висадити пасажирів, у мене це Карлівка. Після чого вибираємо дату і час поїздки. BlaBlaCar сам прогнозує час від початку поїздки по всім зупинкам. Я буду їхати ввечері о сьомій годині, а в Карлівці повинен бути о сім тридцять. Вибираємо кількість місць, комфортно для трьох, оскільки у кожного є свої речі і зимовий час, всі в куртках, тому на задньому ряду три буде незручно. І переходимо до формування ціни. Є обмеження від BlaBlaCar, оскільки ця програма не для заробітку, а для того, щоб розділити вартість поїздки з водієм, тому це вигідно для пасажирів, а водієві складно відбити всю суму за пальне. Основна частина дороги у мене буде сто гривень, а відрізки сімдесят і сорок. Тож, якщо плануєте в найближчий час їхати назад, можна зразу ж зробити і зворотню поїздку. Поїздка запланована на тепер, чекаємо пасажирів. І буквально через годину-дві з'являється перша пасажирка з Карлівки до Полтави. Через додаток можна зателефонувати, написати і написати в самому додатку, що я й зроблю. Потрібно уточнити час і місце, а також перевіряємо, чи пасажир їхатиме, бо він може випадково забронювати місце. Після уточнення ми дочекались відповідь І буквально через годину приєднується ще один пасажир. Повторюємо все, як і з першим пасажиром. Він також з Карлівки. І ще через годину додається останній пасажир. Теж уточнюємо дані про поїздку. Від усіх я отримав відповідь. Всі пасажири з Карлівки і повинні зустрітись в одному місці. Тож переходимо до підготовки автомобіля, миємо, протираємо, трішки пахучки і можна їхати. Після того, як виїхав, повідомляю це пасажирам і прямую за графіком до них. Дорога засипана сніжком, тож їхати потрібно обережно. На місце прибув навіть трішки раніше, написав про прибуття і через п'ять хвилин всі пасажири були на місці і їхали разом зі мною в Полтаву. Далі без проблем доїхали і з оплатою проблем не виникло. Двоє оплатили готівкою і одна на картку. Я зміг відбити половину затрат на поїздку, а пасажири з комфортом доїхали. Тож, на мою думку, BlaBlaCar є зручною і вигідною для всіх програмою.